Я прочитаю із першого Петра, другий розділ. Отож, відкладіть, відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і зазлість, і всякі умови. І немов новорожденні немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб нам, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе. Будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога, через Ісуса Месію. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя, вибраного, неліжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде посоромлений. Я, я хочу сказати вам, нагадати, що у п'ятни, по п'ятницям, кожну п'ятницю у нас на шість годин відбувається зустріч Шабата та й молитва. Треба молитися, тому що своїми молитвами ми строїмо дом духовний. Ми, воз, ми возростаємо, ми возростаємо і, і, Божий, і наповняємось Божою присутністю. Ви знаєте, що без молитви нічого не буває. Ми навіть без Бога не можемо дихати. Дихання, дихання наше в його руці. І молитва дуже, дуже важна. Бо- Тому що, ну, тому що я, ну, запрошуємо вас на молитву. Амінь.